Всім вітання! Повернувся до трансформаторів, попався в очі мот і хотів подивитися, як він буде працювати в цій послідовній схемі. Тобто у нас є дві лампочки, є трансформатор зварювальний, і от сюди я поставив трансформатор від мікрохвильової печі, там ще поставив розряднички. І зараз подивимося. У мене зараз стоїть конденсатор, з нього буде працювати світодіодна лента, але вона буде працювати лише тоді, коли я на вхід вилки Авраменка поставлю заземлення. Це те, що я демонстрував по Романову, накачка землі. І подивимося, чи вона тут працює. Зараз у мене вольтметр стоїть на трансформаторі. Так, напруга сто сім вольт. Тепер я включаю заземлення на вхід вилки Авраменка. Напруга виросла до ста двадцяти п'яти вольт. Це в мене на трансформаторі. Тепер дивимося, що на лампочках. Так, щупи перемістив на лампочки. На них шістдесят шість вольт. І знову ж та сама маніпуляція, під'єдную заземлення. По лампочці також видно. Це шістдесят вісім вольт. Коли я приєдную заземлення, у мене вже вісімдесят шість вольт. Так само ця лампочка, яка стоїть на трансформаторі, думаю, що також буде видно. Вона починає яскравіше працювати, але це п'ятсот ватна лампочка, так що якщо збільшується напруга на вході, то ясно, що і на виході також напруга буде збільшуватись. І тепер переміщаємося на світодіодну ленту, яка працює із цього конденсатора. І ці конденсатори, так, вона в нас не працює, приєдную заземлення, і вона запрацювала. Перестала працювати, почала працювати. Розрядник без заземлення Не працює. Заземлення починає працювати. І напруга на лампочках, коли працює розрядник, вісімдесят сім, заземлення під'єднане, відкинув, напруга вісімдесят, це шістдесят вісім вольт. Так, це така простенька схемка. Добавився цей трансформатор. Його особливість цього трансформатора, що він на виході дає вже напругу в межах кіловольта. Зараз заміряємо ще напругу на вході його. Так, без навантаження. От щупи стоять на цьому трансформаторі сто п'ятдесят п'ять. І коли я включаю заземлення, це вже буде навантаження на цей трансформатор. Напруга просідає до шістдесяти шести вольт. Так, сто п'ятдесят п'ять. Так, ну і зараз без заземлення поміряємо суму напруг на трьох навантаженнях. Тут у нас сто п'ятдесят п'ять, це У три буде у нас. Так, без наван-, без заземлення сто п'ятдесят п'ять записали. От вони в нас є. І з заземленням зразу шістдесят шість. Це в нас У три. Так, щупи перемістились на трансформатор. Так, сто вісім записав. І з заземленням сто двадцять три. Так, пишемо сто двадцять три. Так, без заземлення шістдесят вісім. Записав шістдесят вісім і включаю заземлення вісімдесят шість. вісімдесят п'ять.
Так, зробив всі підрахунки. Без заземлення сума трьох напруг на лампочках, на зварювальному трансформаторі і на моті, як його називають. Получається триста тридцять один. Напруга загальна двісті дев'ятнадцять, так як я написав, і двісті сімдесят чотири. Тобто від напруги мережі напруга в першому випадку на сто десять вольт, в другому випадку на сорок, сорок-п'ятдесят вольт. Але це вже під навантаженням. Тобто, що лампочки є навантаження, на трансформаторі також навантаження, і цей трансформатор також навантажений. Якщо його закоротити, це також деколи мене питають. Зараз ми це зробимо. Коротке замикання. Так, відкинув. Так, і включаємо. Так, дивимося, чи коротке замикання впливає на напругу. По входу немає. Тут сто двадцять дев'ять. Оце я зробив коротке замикання моту. сто двадцять вісім. Так, експерименти. Вони для чого потрібні, зараз поясню. Коли ми вже маємо високу напругу, вже ми можемо збуджувати енергію простору. І коли я приєдную заземлення, у мене вже починає працювати енергія Землі. Кому не подобається таке твердження, це його проблеми. Але мені цікаво досліджувати, і я досліджую.
Це схемка не складна, але дякуючи оцим трансформаторам, ми згашуємо струм через цей трансформатор. Хоча на вході напруга тут досить таки непогана, сто п'ятдесят п'ять вольт. І вже на вторинній обмотці ми маємо досить таки непогану напругу, яка вже більше кіловольта. Якщо брати заряд конденсатора, він моментально заряджається більше, ніж тисячу вольт. Це я вже перевіряв, ну, але так як вольтметр більше тисячі вольт не показує, я поставив додаткове навантаження. І коли я ставляв на імпульсах, у мене напруга була менша, а тут зараз на світлодіодній ленті напруга вища. Зараз я це продемонструю. Так, щупи стоять вже на конденсаторі, з якого буде працювати світлодіоди. На тих імпульсах у нас було сім і п'ять, сім і шість. Тут вже вісім двадцять. Ну, лента видно, як працює. Зараз воно рик, появилися світлодіоди. Пішов розряд. Якщо відкинути заземлення, так само пішов розряд. Включив заземлення моментально. Це з трансформаторами високовольтними потрібно працювати для створення е, такого поля з високим потенціалом, тому що різниця потенціалів тут вже кіловольти, і струм ми беремо в даному випадку із землі. Різниця потенціалів на трансформаторі висока напруга, а струм заземлення. Всім успіху і до нових зустрічей!